Ну і в період з лютого по травень в Україні триває операція «Первоцвіт 2025», під час якої посилюється державний контроль за власне збереженням рідкісних рослин. Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області разом із правоохоронними органами активно перевіряють місця збору та реалізації таких рослин. Торгівля дикорослими рослинами є порушення законів України про Червону книгу України та про охорону навколишнього середовища. Купуючи квіти на ринку або на зупинках громадського транспорту, кожен ризикує стати співучасником знищення природи. Адже одна, власне, вирвана квітка – це вкрадене життя у 45 паростків. Отож, про те, яка відповідальність, чи є вона сьогодні в Україні за знищення нашої, власне, екофлори, за знищення рослин, які є вже не один рік в Червоній книзі, про усе це і не тільки. Далі Анастасія Площинська, виконавча директорка громадської організації «Подільська правова ліга». Пані Настю, доброго вечора і слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Отож, дійсно, щодо операції «Первоцвіт», цього року «Первоцвіт 2025», минулого року, відповідно, було 2024, щодо того, які дійсно рослини вона покликана захищати.
Дійсно, ця операція недаремно починається саме в лютому або там в березні, тому що ми звикли, що є таке свято, День боротьби за права жінок. У нас традиційно жінкам дарують квіти, і дуже багато саме в цей період знищується первоцвітів. Мабуть, тому що люди за період зими трошки засумували за природою. І насправді є перелік рослин, які знаходяться на межі зникнення. Цей перелік він є вільний, доступний відповідно до закону України про Червону книгу. Є створено вже в інтернеті, також можна ознайомитись з переліком рослин, які входять саме до Червоної книги, які мають різний, залежно від того, який це вид, по-різному охороняються і мають певний окремий режим охорони.
Угу.
Але ми можемо знати ще з дитинства, що під загрозою знищення знаходиться, наприклад, підсніжник звичайний, крокус або шафран, горицвіт, це можуть бути черемша, її також активно збувають саме в період весняний. Це інші квіти, які, як правило, з'являються перші, і саме тому вони на межі зникнення, бо найчастіше вони піддаються незаконному збуту і порушуються правила саме охорони навколишнього природного середовища, саме от стосовно первоцвітів.
Угу.
І це найбільш поширені, звісно, можна вдаватися в більш деталі, але якщо людині цікаво, вона може ознайомитися в відкритому доступі, чи ця квітка належить, чи рослина до переліку тих, які охороняються законом, чи ні. І навіть це потрібно враховувати, бо я не є екологом, але я знаю з своїх загальних знань, що це знищення первоцвітів – це не лише порушення закону, а ще й призводить до шкоди флорі, фауни загальної, екосистемі.
Угу.
Я знаю, що екологи мають цілі дослідження про те, як зникнення певної рослини впливає на тварин, комах, і потім це все призводить до глобальних катастроф в сукупності з іншими порушеннями, які чинить людина систематично, там незаконний видобуток корисних копалин і незаконне, порушення законодавства про охорону навколишніх природних ресурсів.
Так.
І я навіть для себе, для мене ця тема особливо така цікава, актуальна. Я завжди цікавлюсь цим, бо вже стільки звертаю увагу на кількість первоцвітів, які я пам'ятаю в лісі, в своєму селі, коли я була маленька, і зараз суттєво звужилась, це видно.
Угу.
І постійно, незважаючи на те, що проводяться такі операції, проводиться інформаційно-просвітницька діяльність, люди все ж таки продовжують збирати ці первоцвіти і, більше того, навіть збувають їх на ринках, в людних місцях.
В людних місцях, так.
Так.
Слухайте, але чому дійсно, як ви вже казали, що не перший рік проводиться подібне і роз'яснення, та з шкіл починають говорити про те, що ця квітка – це червона книжна квітка і так далі, тобто з дітьми. Але і досі, власне, ця тема є настільки актуальною саме для України.
Ну, на мій погляд, все ж таки, як би ми не говорили про правову свідомість, про рівень культури громадян, поваги там до один до одного, до бажання зберегти природу, все ж таки я як юрист скажу, що, можливо, все ж таки той рівень притягнення правопорушників і той механізм до відповідальності, він не є достатнім для того, щоб попередити в майбутньому ці правопорушення. Бо я навіть цікавилась для себе неодноразово, і зараз багато українців за кордоном через повномасштабне вторгнення, і ось вони вже діляться враженнями про те, що які розміри штрафів вони можуть сплатити у випадку, якщо зірвуть первоцвіти в Німеччині. Я, наприклад, бачила в деяких групах, що це і 50 тисяч євро, тобто порівняно з тими компенсаціями, які сплачують в Україні за знищення первоцвітів, це, ну, дуже велика сума, а в нас все ж таки поки що складно навіть притягнути до відповідальності порушників. Ну, такий механізм що багато хто уникає відповідальності.
А яка, давайте тоді про відповідальність загалом за незаконний збір і за продаж рідкісних рослин.
За незаконний придбання, збут і розповсюдження об'єктів рослинного, ну і тваринного світу передбачена адміністративна відповідальність, це стаття 88 з приміткою 1. Якщо це відбувається не на природоохоронній території, а в лісі, наприклад, тобто не в об'єктах природно-заповідного фонду, наприклад, навіть будь-який об'єкт, який не належить саме до природно-заповідного фонду, то це може бути покладено на порушників штраф в розмірі від 510 до 1700 гривень. А якщо такі самі дії вчинені, наприклад, на об'єктах природно-заповідного фонду, занесених до Червоної книги, саме і в межах території, які мають окремий статус і режим охорони, то це може бути збільшений розмір штрафу від 1700 гривень до 655 гривень. Тобто ми бачимо навіть в порівнянні з тими розмірами штрафів, які є в Європі, і ми розуміємо, так, у нас зовсім інший рівень доходу, рівень економіки, але все ж таки пропорційно в країнах Європи набагато більше.
Угу. Вони не, да, вони дійсно. Якщо говорити про об'єми, чи має значення об'єм? До прикладу, якщо ти зірвав одну квітку, якщо ти нарвав цілий оберемок.
Так, звісно, окрім цих штрафів, звісно, при призначенні правопорушення, при призначенні відповідальності і розміру, визначенню розміру штрафу враховується соціальна характеристика особи, чи вчинено таке правопорушення вперше, чи ні. Я знаю, що багато людей, які, наприклад, не мають доходів, окрім пенсійних, соціальних виплат, їх навіть звільняють, можуть звільнити від відповідальності за малозначність адміністративного правопорушення по статті 22.
Угу. Угу.
Але, окрім того, також, окрім штрафів, передбачена також компенсація за знищення. Це окрема компенсація і, наприклад, за підсніжник звичайний від 49 до 62 гривень за одну рослинку, квітку, залежно від виду.
Квітку, ага.
Наприклад, за черемшу або цибулю ведмежу це 62 гривні, за сон траву від 37 до 62 гривень, в залежності від видів. Тобто такі от розміри передбачено саме компенсації. Це складають протокол про адміністративне правопорушення представники згідно територіальної підвідомчості саме представники Державної екологічної інспекції, в нас це Хмельницької області.
Угу.
І потім вже розглядається справа в суді, тобто фіксується правопорушення органами екологічної інспекції, а суд призначає покарання. І навіть я неодноразово спілкувалася із представниками нашої інспекції, які працюють в цій сфері, вони говорили про те, що може бути зафіксовано все, доведено, а суди призначають з урахуванням того, що особа, наприклад, не має доходу або вона має певний вразливий статус, призначають невелике покарання, і в свою чергу це призводить до того, що люди можуть наступного року повторно притягуватись, і вони не бояться відповідальності за такі порушення. В нас передбачено саме адміністративна відповідальність, і, як на мене, розмір штрафу не відповідає реальним потребам нашого часу. І оскільки і до повномасштабного вторгнення, і до ось всіх цих суспільних і політичних, і епідеміологічних подій, з якими наше суспільство стикається, все одно і навіть до того було поширено і торгівля з рук саме підсніжниками, первоцвітами, що от зараз, станом на сьогоднішній день, вже майже призвело до зникнення великої кількості різних видів первоцвітів, занесених в Червону книгу.
Тобто зараз, в принципі, ті закони і підвідомчі акти, які мали би регулювати, вони є, в принципі, недієвими, якщо одним словом говорити, так?
Як на мене, то мало дієвими, і хотілося б, звісно, щоб все ж таки було більш практичних механізмів і випадків, коли людину дійсно притягують до відповідальності, і щоб це попередило в подальшому порушення, бо в нас люди все ж таки не бояться відповідальності, це навіть традиція восени ходити по гриби, а навесні по підсніжники.
Мало дієвими. Угу.
На жаль, є така традиція.
Угу. Власне, чи є різниця відповідальності для продавців, збирачів і покупців первоцвітів?
Насправді немає, тому, як на мене, то все ж таки більше відповідальність лежить на збут і розповсюдження, але стаття закону говорить, що і придбання. Тобто, і навпаки, попит породжує пропозицію.
Угу.
Тобто, якщо ми не завжди можемо вплинути на тих, хто незаконно збуває первоцвіти, ми повинні вплинути на те, щоб їх не купляти і щоб це не було популярно. Це схожа ситуація, як колись, ну, наприклад, було, вважалось нормально в селі жорстоке поводження з тваринами, втопити котенят. От, і зараз це вже всі розуміють, що це є жорстоке поводження з тваринами. Аналогічно купляти підсніжники – це вже є порушенням закону, це порушенням є моральних норм, тому що в нас все ж таки діють такі принципи, де ми хочемо жити в гармонії з природою, і ми повинні розуміти, що букет підсніжників – це вже не модно. Можна замінити букет підсніжників багатьма іншими квітами. У нас є дуже зараз широкі асортименти, які схожі на підсніжники, набагато яскравіші.
Угу.
Ми повинні саме в покупців, так, як покупці потенційні і продавці, так розуміти, що це вже не є актуально і це не потрібно робити, бо Це, можна сказати, крок назад до тієї свідомості, з якої ми намагаємось вийти, а навпаки йти до наших спільних цінностей, моральних і демократичних цінностей, які передбачають повагу і гармонію, і охорону навколишнього природного середовища. До речі, охорона навколишнього природного середовища – це один із конституційних обов'язків зазначених в Конституції кожного громадянина України.
Угу. Угу. А якщо ми говоримо безпосередньо про людей, які вирощують підсніжники, ну от, власне, мають якусь невеличку ділянку і от собі запланували виростити підсніжники, такі люди мають право збувати?
Ну, на жаль, у нас поки що немає такого механізму.
Угу.
Я вважаю, що це зумовлено тим, що дуже складно проконтролювати, чи людина самостійно виростила чи ні, і водночас такого поки що порядку, коли можна збувати підсніжники, які або інші червонокнижні первоцвіти, поки що немає.
Самостійно виростила чи ні? Угу.
Є дуже багато інших видів, які майже не відрізнить людина без спеціальних знань в цій сфері. Є схожих видів, наприклад, шафран, крокус, є занесений в Червону книгу. Але разом з тим є дуже багато крокусів видів, які не занесені в Червону книгу, і можна використовувати їх для підняття настрою, для озеленення своєї ділянки, там, тераси і так далі.
Угу.
Тобто є дуже багато альтернатив, і поки що в Україні немає такого закону. Можливо, скоро буде розроблено, але тоді, ну, буде видно. Поки що немає, це з метою того, щоб уникнути порушення з боку продавців.
Якщо, власне, чи є взагалі кримінальна відповідальність за масовий збір і продаж рідкісних рослин? Не лише загалом, якщо ми говоримо про первоцвіти, а й загалом.
Ну, я насправді не зустрічала в своїй практиці саме по цій статті, яка стосується саме первоцвітів, але за загальні там певні правопорушення кримінальні, якщо вони там несуть велику шкоду, то може бути кримінальна відповідальність, але я на практиці особисто своїй не зустрічала такої ситуації.
Угу. Взагалі, як діяти людині, якщо зупинили її правоохоронцям із букетом первоцвітів?
Як діяти людині? Все ж таки, людина така, яка з букетом первоцвітів, вона вважається, що вона їх або придбала незаконно.
В неї вже може бути накладений штраф чи ні? Чи, в принципі, в вашій практиці не було такого, щоб зупиняли прям саме покупця?
Ну, в моїй практиці не було.
Угу. Угу.
І я все ж таки... Тут є багато нюансів стосовно того, чи як довести, чи це придбання, чи мета збуту. Ну, можливо, це буде розповсюдження. В даному випадку просто якби перебування, можливо, з первоцвітами, так, тримати їх в себе власності заборонено, тому що кожен із цих рослинок охороняється державою, охороняється законодавством, і все ж таки, як діяти? Ну, бути готовим понести відповідальність, тим більше, ну, визнати цей факт, бо придбання первоцвітів, ну, їх зривання, так, це є порушення, і людина має свідомо розуміти, що в даному випадку вона вчинила порушення, і чи то вона придбала, чи сама їх зірвала, і бути готовим як громадянин відповідальний з високою правосвідомістю понести <laughs> відповідальність згідно закону.
Угу. Якщо говорити про дану акцію, от «Первоцвіт», наскільки дійсно вона є дієвою, якщо настільки мало інструментів для притягнення відповідальності власне, от, поширювачів, продавців, от, власне, таких от.
Ну, я, на жаль, не володію там статистикою, яку здійснює, веде Державна екологічна інспекція. Але, наприклад, я особисто вважаю, що вона є дієвою, тому що все ж таки в свідомості людей, ну, в більшості людей вже з'явився так, подолали ми такий стереотип, що потрібно на 8 березня дарувати підсніжники, що це модно, потрібно фотографуватися з цими великими оберемками підсніжників.
Угу.
Вже в свідомості людей це, звісно, в більшості стало зрозуміло, що цього не потрібно робити. Більше того, мені подобається, що зараз вже декілька років працює такий мобільний застосунок «Екозагроза». Це також говорить про те, що людей залучають до того, щоб вони активно сприяли протидії порушенню законодавства.
Угу.
І я вважаю, що з одного боку складно притягнути до відповідальності і попередити, особливо якщо, ну, як я назвала, людина не володіє там достатньою кількістю коштів, її економічне становище скрутне, її складно притягнути і мотивувати в подальшому не притягувати, бо багато з таких людей, вони обмежуються суди усним зауваженням, і це не дуже мотивує людей в подальшому через рік не вчиняти ті самі дії.
Угу. Ну так. Угу.
Але з іншого боку, саме залучення через екозагрозу небайдужих жителів громади до протидії порушень в екологічній сфері, це є позитивним моментом саме операції «Первоцвіт» та й багатьох інших операцій.
Ну, власне, якщо, до прикладу, от, свідомий громадянин побачив, що продають безпосередньо, так, первоцвіти, до кого, кому телефонувати безпосередньо, як інспекції чи поліції? І як загалом, от, власне, про екозагрози ви розповіли, так, ми якраз таке було наступне питання, загалом, як громадяни можуть допомогти в боротьбі з незаконним збором та продажем отих от первоцвітів?
Ну, можна встановити собі додаток «Екозагроза», і там є, потрібно пройти ідентифікацію чи верифікацію через Відповідно, електронний ключ або через Дію, і можна подати одразу, повідомити через цей додаток, прикріпити фото.
Угу.
Я, наприклад, особисто фотографую і телефоную в поліцію. Це також один із варіантів, тому що екологічна інспекція, вони не завжди ну, типу, можуть одразу зафіксувати, а поліція завжди фіксує і все одно передає дані в екологічну інспекцію.
Угу.
Це також один із варіантів. Тобто є можливість подати звернення в екоінспекцію, зібрати фото, є можливість викликати поліцію, яка може встановити особу, наприклад.
Угу.
Бо не завжди вдається, я навіть читала багато рішень суду, не завжди навіть встановлюють ідентифікаційний код особи. А поліція може встановити прізвище, ім'я по батькові, бо в нас все ж таки навіть сама є окрема стаття, здається, 160, не буду точно називати, але є окрема стаття в Кодексі України про адміністративні правопорушення, яка, так, 160 передбачає заборону торгівлі в містах з рук на вулицях і площах.
Угу.
І поліція якраз компетентна стосовно цих питань також вживати заходів. Тому можна звертатись в поліцію. Я, наприклад, зверталась неодноразово і надсилала фото, і фіксувала ці порушення. І також можна через екозагрозу. До речі, через екозагрозу можна не лише про первоцвіти, а ще й про інші порушення в сфері екології повідомляти наш компетентний орган.
Настю, от, власне, ви як практик, так, як адвокат, тоді от в даному випадку, що найбільш є дієвим інструментом для боротьби з незаконним, власне, зривом отих от рідкісних рослин, первоцвітів? Це, власне, якісь ініціативи, законодавчі акти, все ж таки це свідомість свідомість кожного з нас і свідомість загалом громадськості.
Моя думка, що найперше, це не популяризувати от ці букети підсніжників, не бути байдужим, якщо, ну, просто пояснити людині, наприклад, яка порушує таким чином закон, що це не є добре, спробувати бути небайдужим. Якщо людина не йде на контакт, наприклад, продовжує там зривати ці первоцвіти, повідомити в поліцію, не боятись повідомити правоохоронні органи, не бути байдужим.
Угу.
Це дуже важливо, бо якби багато було таких повідомлень, то фактично було би і більше, можна сказати, люди б остерігалися того моменту, що хтось може повідомити в поліцію. Ну, це як мінімум неприємно, так?
Ну так.
Коли хочуть люди розслабитись і собі зірвати букет певних первоцвітів, а тут потрібно буде з поліцією, тут такий психологічний момент надавати пояснення, тікати від поліції.
Угу. Угу. Угу.
Тобто тут все починається з небайдужості. Також ні в якому разі не потрібно, ну, бути покупцем в даному випадку, якщо ми не дуже можемо вплинути на продавців.
Де немає, власне, от попиту, не буде.
Попиту немає і пропозицій.
Так.
Тобто і, звісно, У нас має пройти це, ну, у нас вже це в тренді. Я вважаю, що Україна все ж таки прогресивна держава, і всі сучасні прогресивні люди, вони розуміють, що жорстоке поводження з тваринами – це погано, і треба бути небайдужим. Так само завдавати шкоду екології, яка в нас, ми живемо тут, це погано і це не модно. Тобто тут багато чого залежить від свідомості і від небайдужості.
Дякуємо вам, Настю. Тож Анастасія Площинська, виконавча директорка громадської організації «Подільська правова ліга», була з нами. Говорили про операцію «Первоцвіт 2025», яка триває, власне, станом на сьогодні і у Хмельницькій області також.